Минулого року приїхав один із моїх знайомих і запропонував ідею створення багі для війська електричного.
Машина для евакуації поранених, для доставки, доставки і туди, і назад.
Мені ця ідея дуже сподобалася, я загорівся цим, знайшов партнерське виробництво, на якому вже вироблялися багі бензинові. І, умовно кажучи, з одним із моїх помічників ми за рік побудували електричну багі, ми назвали її «Фурія». Вона довела свою спроможність, останні випробовування показали, що вона їде по, ну, по пахоті, да, по ріллі сто шістдесят кілометрів на годину. Зберігає стабільне положення, нормально там працює підвіска, хто в цьому шарить, хто не шарить, неважливо. Поки ми її будували, у нас виникали постійно проблеми з фінансуванням, ну, як, як власне, і у всіх. Одним з донаторів виступили інтернет-магазин і компанія «Radio Shop». Я не буду перераховувати, скільки Radio Shop зробив, бо багато, повірте, починаючи з колес до набору ключів там, і так далі і тому подібне. Але я запропонував зняти декілька коротких роликів, ну, такого гумористичного напрямку.
Де просто можна було б дурачитися там і, і так далі і тому подібне.
Почали з декількох роликів, знімаємо вже четвертий місяць.